Маючи шар оцифрованих горизонталей, ми вже могли б приступити до створення цифрової моделі рельєфу. Проте для покращення її якості варто використати якомога більше даних про рельєф території. Такими даними на топографічній карті є позначки абсолютних висот місцевості, позначки абсолютних висот урізу води у водоймах і самі водойми. Протягом цього відео я покажу, як оцифровувати такі дані. Для кожного окремого типу даних потрібно створити окремий контейнер векторних даних, подібний до того, який ми створили для шару горизонталей. Тому переходимо до ArcCatalog і виконуємо необхідні процедури. Шукаємо нашу базу даних. В даному випадку це експеримент, як ви пам'ятаєте. Клацаємо по ній правою кнопкою мишки, New, Feature Class. Називаємо його. Перш ми будемо оцифровувати позначки абсолютних висот місцевості, тому відповідним чином назвемо цей контейнер векторних даних. Наприклад, це буде у нас Apexes. Далі виберемо тип векторних даних. Оскільки ми оцифровуємо вершини, відповідно, тип векторних даних буде Point Features. Також ставимо відмітку Coordinate Include the Values, оскільки це дані висот. Клацаємо далі. Система координат по замовчуванню, якщо вона у вас теж вибрана така, яка вам потрібна. Далі, далі, далі. Створюємо аналогічне поле для запису абсолютної висоти. Присвоїмо йому тип float і закінчуємо. Є наш шар, де ми будемо вводити дані про вершинні відмітки, тобто відмітки абсолютних висот, готовий. Тепер перетягуємо його до ArcMap і розміщуємо зверху всіх шарів. Готово. Тепер аналогічним чином відкриваємо сеанс редагування. Закриваємо атрибутивну таблицю шару горизонталі, якщо вона у вас відкрита. Відкриваємо аналогічну атрибутивну таблицю шару вершинних точок. Редагуємо його, як вам зручніше. І починаємо оцифровку. Для цього просто шукаємо позначки абсолютних висот. Вибираємо інструмент Create Features. Вибираємо шар, який нам потрібно оцифрувати. Відповідно, зараз це буде не горизонталі, а шар Apexes. Вибираємо Construction Tools, тобто інструмент цифровки, нам підходить Point. І оцифровуємо. Ставимо вершину.
З'явився рядок в атрибутивній таблиці і підписуємо її абсолютну висоту. Вона у нас є, це триста дві цілих п'ять десятих метра. Аналогічно шукаємо будь-яку іншу відмітку абсолютної висоти. І так само її записуємо. триста один і один. Тут буде триста шістнадцять і шість. І так далі, аж поки ви не оцифруєте всі відмітки абсолютної висоти на вашій території. Тепер закінчимо сеанс редагування, збережемо наші зміни і повернемося до ArcCatalog. Наступним кроком буде оцифровка водних об'єктів, а саме річок. Тому знову створюємо новий шар векторних даних, New Feature Class, називаємо його Rivers. Вибираємо тип векторних даних. В даному випадку це буде лінійні об'єкти, Line Features. Coordinate include the value також ставимо. Далі, далі, далі. Оскільки річка не має постійної абсолютної висоти урізу води, відповідну колонку ми створювати не будемо. Замість того ми можемо створювати колонку для назви річки, якщо вона є. Наприклад, назвемо її name із значенням текст. Тобто ми будемо вписувати текстове значення назви. Finish. Знову перетягуємо шар Rivers, новостворений в ArcMap, і починаємо оцифровку річок. Якщо ви перед тим закрили сеанс редагування, знов його починаємо. Вибираємо шар Rivers. Тут варто не спутати аналогічні шари. Наприклад, зараз у нас є два подібні лінійні шари горизонталі і Rivers. Якщо ми виберемо шар горизонталі і почнемо оцифровувати річки, відповідно дані про річки будуть записуватися у атрибутивну таблицю даних про горизонталі. Відповідно, буде конфуз. Тому вибираємо Rivers, закриваємо попередню атрибутивну таблицю, відкриваємо атрибутивну таблицю для Rivers. Знову її змінюємо ширину колонок, звужуємо ті колонки, які вам не потрібні, вибираємо відповідну ширину колонок, які потрібні. І починаємо оцифровувати річки так само, як і оцифровували горизонталі.
Я не буду далі продовжувати, я думаю, суть ви зрозуміли. Закінчимо, дивимося на назву нашої річки, в даному разі це назва Свитенька, і підписуємо. В атрибутивній таблиці неважливо, якою мовою і яким літером ви тут підписуєте. Я підпишу латиницею. Свитенька є. Так само, коли ви закінчуєте оцифровку, беремо Editor, Stop Editing. Yes. Також на топографічних картах в межах русел річок підписують абсолютні висоти урізу води в руслі. Таких позначок небагато є, але все ж таки вони можуть нам знадобитися і покращити нашу цифрову модель рельєфу. Тому знов переходимо до ArcCatalog, клацаємо по базі даних експеримент правою кнопкою мишки, створюємо новий шар векторних даних, вибираємо для нього назву, нехай це буде River Points. Вибираємо тип, оскільки це у нас точкові значення, вибираємо Point Features. Coordinates include the value, ставимо відмітку. Далі система координат аналогічна. Далі, далі. Вибираємо, точніше створюємо необхідну колонку для значення абсолютної висоти. Тип float. Finish. Знову переміщуємо новостворений шар в ArcMap. Відкриваємо сеанс редагування. Вибираємо необхідний шар в списку справа River Points і шукаємо відповідні точки на топографічній карті. Ось одна із них двісті вісім і дев'ять висотою на річці Свитинці. Закриваємо попередню атрибутивну таблицю, відкриваємо потрібну, відмічаємо цю точку і записуємо її абсолютну висоту двісті вісім і дев'ять. Шукаємо наступну таку точку, наприклад, ось цю. Знову ставимо відмітку, записуємо абсолютну висоту двісті дванадцять і сім. Готово. Зберігаємо наші зміни, закриваємо сеанс редагування. І нарешті останніми ми будемо оцифровувати водойми полігонального типу. Такими на нашій топографічній карті є озера, водосховища, ставки і так далі. Наприклад, нехай це буде ось це невелике водосховище, хоча в цьому масштабі карти воно виглядає великим. Створимо спеціальний шар для нього в ArcCatalog.
Наприклад, хай він називається Lakes, озера. Тип даних Polygon Features, оскільки вони полігональні. Coordinate includes the values. Далі. Далі все аналогічно вибираємо. Дописуємо потрібні колонки. В колонці Value у нас будуть відмітки урізу води в водоймі. Вона буде мати тип float. Нарешті, якщо у нас деякі водойми мають власні назви, ми можемо створити колонку Name, або по-іншому якось її назвати, із типом text. Але оскільки на моїй топографічній карті таких водойм немає, я її створювати не буду. Тому клацаю Finish. Знову перетягую в ArcMap новостворений шар. Editor Start Edition. Закриваю попередню атрибутивну таблицю, відкриваю нову. І починаю оцифровку полігона. Вибираю шар Lakes і оцифровую. Зараз я класну паузу, щоб не забирати у вас багато часу. І коли я закінчу оцифровку цієї водойми, я відіжму паузу. Нарешті я оцифрував це водосховище. Коли оцифровка підходить до кінця, наводимо курсор на точку між передостаннім і першим пунктом оцифровки і клацаємо двічі, щоб закінчити оцифровку полігона. Ось так. Тепер наше завдання є знайти точку абсолютної висоти урізу води в цій водоймі. Ось вона є, вона поки що закривається новоствореним полігоном. Ми можемо зробити так, щоб полігон не мав ніякої заливки. Для цього клацаємо двічі по значку полігона в Table of Contents під шаром Lakes і вибираємо Fill Color на No Color. Клацаємо ОК. Тепер наш полігон не має заливки. Ми бачимо дані про абсолютну висоту цієї водойми. Вона є у нас двісті чотири і сім метрів над рівнем моря. Відповідно, в колонці Value прописуємо її двісті чотири і сім. Аналогічним чином оцифровуються всі інші полігональні водойми. Якщо даних про висоту урізу води в них немає, залишаємо цю колонку, вірніше, точніше значення відповідного рядка відповідної колонки пустим. Закриваємо сеанс редагування, зберігаємо зміни, закриваємо атрибутивну таблицю. Ось все і все.
Але перш ніж переходити до наступного відео, я хочу нагадати вам загальний алгоритм підготовки даних для створення цифрової моделі рельєфу. Отже, спочатку ви завантажуєте в базу геоданих растр нової топографічної карти. Потім присвоюєте їй в ArcCatalog систему координат. Далі перетягуєте її у новий документ ArcMap, де одним із згаданих нами раніше способів прив'язуєте. Якщо ви прив'язуєте карту способом ручного введення координат, для топокарти потрібно задати систему координат Пулково тисяча дев'ятсот сорок два і потім перепроектувати прив'язану карту в дабл ю джі ес вісімдесят чотири. Коли ж ви вибрали спосіб встановлення зв'язків, вам потрібно відредагувати, тобто розкреслити потрібні квадрати розграфки і прив'язати карту відразу у дабл ю джі ес вісімдесят чотири. Потім ви просто відкриваєте збережений проект ArcMap, додаєте до нього нову топографічну карту і починаєте її оцифровувати. Можна спочатку додати одну топографічну карту, оцифрувати всі дані на ній, потім додати наступну і знову продовжити оцифровку. Можна відразу прив'язати і підготувати до оцифровки всі топографічні карти, які ви маєте для вашої території, які потрібно оцифрувати, а потім вже починати самий сеанс оцифровування. Зрештою, у вас буде створено п'ять шарів векторних даних. Два шари точкових даних – це позначки абсолютних висот і значень урізу води в річках, два шари лінійних векторних даних – це шари горизонталей і річок, і один шар полігональних даних – це шар озер, водосховищ, ставків і так далі. Якщо ваша територія лежить на морському узбережжі, ви також можете створити ще один шар полігональних даних, наприклад, шар Seas – моря. Отже, якщо ви маєте оцифрованими всі перераховані вище об'єкти, ви можете приступати до створення цифрової моделі рельєфу, про що ми поговоримо у наступному відео.